Записуємо, побачимо, як вони себе ведуть. В прошлий раз, ну.
Ти волнуєшся за кияни?
А?
Волнуєшся за кияни?
Я? Звісно, я киянин.
А в якому ти районі?
Нівковський.
Ой, блядь, бо я все точно <laughs> рядом через мост.
Ну, сусіди, да. Щербаківського, Щербакова.
На Щербакова.
Ну, я на Туполєва теж жив.
Ну, на Туполєва, блядь, да. А я на Верховині там. Коло РОВД.
Туполєва 5В колись було.
Вони підараси нічого не роблять. Я ось, сука, скільки ходжу до їх, блядь. Вони не хочуть прийняти. До Кличка пробирався вже, знаєш.
Та я Кличку написав, якщо тебе не все одно.
Прошу надати доступ, да?
Да, прошу залучити як це, зйом. Щас.
Залучити независиму пресу.
Є.
Акредитація ради, якщо я правильно розумію, для журналістів.
Яка
Як не треба. Є журналісти, я директор періодичного видання.
Так це через прес-службу, це ж не.
3 години нас футболяють, ніхто не виходить.
Ти не знаєш, як проходить.
Якщо як преса, то через прес-службу.
Показати, як проходить. Як проходить.
Так немає їх. 3 години.
От зараз вивалю, диви.
3 години я попитаюся їх знайти.
Диви.
Прес-служба зараз задіяна. Ну я щас скажу.
Браточок. Зараз вивалю оде тут турнікет і підемо. Не віриш? Хай Кличко прийде сюди.
Вам вірю. Да я йому писав, йому все одно на киян. Я прислав мене навозного мене скинув.
Валера зараз приїде з хлопцями, блядь, перестріляє, як козлів.
Ти що, такий дідусь?
Хуєть, блядь, воюю, получив поранення, ще тут мені розказують, що мене перестріляють.
Ні, я знаю, я, браток, я знаю, що ти воюєш.
Так він же не стоп, він не лічно до вас,
Я знаю, що ти воюєш.
Вибачте.
він не лічно до вас.
Я ж до тебе говорю.
Лічно я не хлопці, а хлопець.
Ти ж мене знаєш, я
Він говорить.
Я нічого поганого не сказав.
тебе знаю по Майдану. Ну я звернувся.
Київ одне велике сміттєзвалище.
Саш, я думаю, що нам потрібно зараз включитися в те, що відбувається в залі.
Завод «Радикал», ми робили сюжет. Ртуть зверху лежить, ртуть зверху. Через покоління у дітей буде безпліддя у жінок.
Дивіться, хлопці, хлопці, хлопці. Зачем ви кричите і на мене дивишся, як вроді я стою?
Не можна по-другому, не можна по-другому в цьому.
На кого ти кричиш?
Я кричу, в мене голос такий, я контужений.
Ну, на мене. Ну, так я теж дважди контужений. Ну я ж не ору на тебе.
Дуже добре, але я вас не питав, чи ви контужений чи ні. Я хочу попасти на сесію показати.
Я вас теж не питав, контужений ви чи ні.
Хай виступить на
Не в цьому суть.
Чого? Ви сказали, чого ти кричиш?
сесії.
От ви поки кричите, питання не вирішують.
Я не кричу, у мене голос такий, розумієте чи ні?
У мене голос такий, ну от мене всі знають, да, що в мене голос такий.
Дивіться, дивіться.
Да, і в мене такий, я
Напишіть, у мене голос такий чи ні?
Зараз в залі
генерал-лейтенант в відставці.
Да.
Київради ми піднімемо питання щодо того, щоб вас пропустили.
Чуєш, братан, це каже.
Яка мета? Ну просто поясніть, що ви хочете.
Я хочу попасти в Київраду. Як вона працює? Прошлий раз, коли я попав на сесію, сиділи нанюхані, травили анекдоти, я можу вам показати це відео.
А, ты на комиссии тогда был же.
Сиділи. Да, я на комісії тоді був.
Так це на комісії, це не на сесії.
Один нанюханий тхорик сидить, рвет його, другий анекдот. Ну, була сесія, виділяли гроші, 1,5 мільярда туди. Документи не читають. Я сиджу на задній партії і дивлюся на це все безлад, безпреділ. Розумієте, в чому справа?
Ти лучше запитай друге, при Омельченку, при всіх мерах не було цього
Та подожди, проблема, дивіться, проблема,
Почекайте, почекайте.
гівна. Ви зараз наставили цього.
озвучте проблему, будь ласка.
Блядь, мужчини, ви з усіх сторін кричите, я не можу сформулювати.
В місті Києві, в місті Києві, в місті Києві. Дивіться, я зараз вам сформулюю. В місті Києві
Секунду, секунду. Да.
Так.
Пускай ждет меня.
більше 40 сміттєзвалищ незаконних, де засипають ртуть, бочки з
Пускай ждет меня.
Так.
красками, з хімікатами. Ми виявляємо. Водоканал зливає нечистоти прямо в Дніпро. Є відео. Це не мої слова. У мене на кожне моє, те, що я кажу, є відео. Я звертався до Кличка два рази.
Так.
Він мене вчора спихнув на Возного, на Пантелеєва, був у Возного на приїзд.
Ви на комісіях були по екології?
Був один раз на громадській за це все. Коли я піднімав це питання,
А що комісія рішає?
Не на
Що по комісіям ходити?
не пускають.
громадської ради.
Київрада рішає, а не.
Комісії по екології яка?
Не було, нас не долучають.
Все, хорошо, дивіться, я зараз піднімаюсь наверх, піднімаю питання. Мені треба просто ваші.
Нате, я вам навіть оставлю, винесете мені, щоб я знав, що ви мені винесете точно. Ні, беріть з собою, я хотів...
Та я сфотографую, звичайно. Хлопці, я в процесі зараз просто переведення.
Моє також потрібно.
Де газета? Зараз я вам дам газету нашу. Одну хвилину.
Це ж мій район.
Одну хвилину. Одну хвилину. А где газеты? Где наши газеты? Есть?
Отдал Марселю.
Где? А, у Марселя. Марсель,
Що є?
Воюю там, приїжджаю, кричать.
дай газету.
Я пішов у воєнкомат, мене не взяли. Я пішов, я б лучше за тебе стріляв би, може, і снаряди носив.
Не кричіть, не тут, щоб не стріляли.
Давай споримо, от перед людьми.
Повірте мені, не в цьому суть. Я не про це. Я про інше. Мені просто, як військовому, це неприємно.
Ось наше періодичне видання, перший
Ну,
Я б тобою
екземпляр.
я заслужив за те, що за 3 роки війни і плюс АТО, блядь, нормально, щоб зі мною спілкувались нормально, заслужив.
так посидів би, якби знаєш. Ну ти з одної, ти один воюєш, і усе є, то й...
Я ж не кажу, йдіть нахрін там чи що.
У людей наболіло просто. Не обіжать.
Я питаюсь розібрати ситуацію, ви всі кричите з усіх сторін.
Ми вам дякуємо, що ви вийшли.
Ну так воно не працює.
Та по-іншому не можна. Я під Верховною Радою стоїш, стоїш.
По-іншому не Ну я це заслужив, ну хлопці.
Ні, ви, до вас повага. Я дякую, що ви свій час
Ну я ж нічого.
Ми на тебе ж кричимо,
витрачаєте зараз із народом, з громадою Києва.
Це я беру, це я сфотографував.
кричимо на этот хлам весь.
Давайте так.
Перший випуск нашого незалежного СМІ.
Як мінімум, я зараз буду говорити за те, щоб вас запросили на комісію по екології. Дайте мені свій контакт.
Да, будь ласка.
І коли ви познімаєте ці оті, блін, барикади, ніколи ж не було такого, поки Кличка не було. Я за нього стояв на Майдані, я говорив: "Вітя, йди", ну Петя його обдурив.
Відгородилися.
Петя пішов в президента, і Вітю кинули в мера.
Пропуск дали. Хто вони такі?
Це ваш, да?
Да.
98, 300,
Є охорона, прийшли, куди, туди, хай йде до Пантелеєва.
33, 44.
Почому 2 місяці води нема в Києві?
Василь.
Василь, да?
Ні холодної, ні теплої.
Київський ревізор, да.
А ви держите цього луганського гандона, блядь, що
Він же київський ревізор.
Я вас прошу,
Не ругайтесь.
ні води, нічого немає.
ну не кричіть.
Ну він же з Луганська. Знаєш, що він з Луганська?
Зачем ви кричите?
10 год чи 15 год у мерії сидить, води немає
Бля, це пиздец, мужчина, блядь.
Дайте туди, будь ласка, дайте
2 місяці.
Почекай.
людина запише.
Підете, де не підете, я вас зараз заведу через.
Я знаю, що ви заведете, але ми хотіли би це все в рамках чинного законодавства зробити. Щоб було відверто, щоб українці бачили, що КМД, комісія, Київсовет, він відкритий для всіх СМІ.
Так, ви дивіться, підготуйтесь до комісії, підготуйте фактаж, то, що ви там зняли, зафіксували і тому подібне.
Да. Є. О, 40 сміттєзвалищів.
Більше, ніж достатньо.
По 40 гектарів в Києві засипаних сміття.
Да, ото зразу
Зафіксуй цю історію.
Так, як вас звати?
телефони треба брати кожного депутата.
Давайте познайомимося.
Мене звати Погребиський Олександр Ігорович.
Щас.
Це наш
У друзях у мене на Фейсбук.
патріот, він, да, він один з усіх
Щас.
Не знаю,
воює.
Як
напевно, бо в мене людей багато, я так
погре, як?
Ми ще з вами, кажется, зустрічались.
можливо.
Погре,
Биський.
Пограбістський.
Погребінь.
погреби,
Сивкий.
У мене в племянниці чоловік із сином начала революції.
с, який мого батькові?
От як революція закінчилася, і вони воюють вже 15 років на фронті на тому.
Олександр Ігорович.
І племянник вже готовиться 19 років, такий більше тебе ще. 19 років вже, діда, я вже скоро буду командиром. Кончив год училище. А мене не взяли, я пішов би, в мене.
Олексій Іванович Лизунович, 6 років київська влада не давала йому навіть пенсії за те, що він вагони, поїзда під откос пускав. 3 роки.
Київська влада не дає пенсії. Пенсії дає, блядь,
Та всі, соціальні служби навіть в нього не було за 6 років після полона.
центральна влада.
3 роки в полоні, повернувся. Пенсії 6 років не мог добитися.
Ну це ж не місцева рада, ви визначаєте.
Та всі, адміністрація
Чому не місцево?
І по кругу
Голосієва.
Тому що пенсіями займається центральна влада.
отак от. По кругу. По кругу все.
Я приходжу в Міністерство соцполітики, а там же
Пенсійний фонд — це не КМДА.
Та соціалка, нічого, всі його футболяли.
сидять жидовки, вони нічого не вирішують.
Так.
Дружочок, ну нічого ж не вирішують, ну ви ж знаєте цю систему.
Ну, блядь, ребята, є, блін, перелік повноважень. Є місцеві органи самоврядування, а є центральні органи повноважень.
Отож ці повноваження потрібно
Я в центральний, я сразу ходжу до міністра.
ламати через колено.
Місцева рада не займається пенсіями.
Був Рева наш.
Та не в тому справа.
Ви маєте це розуміти.
Оці попридумували різні отговорки, отписки.
Так. Почекай, почекайте, блядь. Ну, ми тут мітингуємо з вами чи вирішуємо питання?
Да-да-да, вони ж, блядь,
Давайте якось визначимо.
і те, і те, і те, і те.
О,
Він он вирішує.
Треба зустрічатись, треба сісти в кабінеті.
давайте якось будемо. Да.
Ну давайте поорем зараз на одне одного. Я розвернусь і
Ні, почекайте,
Я ні, ну тут
піду.
я кажу сісти в кабінет.
Ну, блядь, я ж про що вам говорю?
Стоп, хлопці,
Почекайте, в
Ну,
стоп.
кабінеті зустрітись,
Ми
ёб твою мать.
поспілкуватися.
попросили, все, помовчимо, будь ласка, всі.
Я зараз намагаюсь проговорити алгоритм дій подальше, що хто куди йде, що робить.
Якщо можна, будь ласка, допустіть, допустіть, допустіть незалежні СМІ до
я ходив на сесію
Дивіться,
сесії.
постійно, без всяких розговорів.
дивіться.
Кличко не хоче чути. Ми просимо.
Да потому що, ну, хлопці, блін, я вам ще раз поясню.
Та не треба нам пояснень. Просто допустіть і
Олексій Іванович, Олексій Іванович,
Блядь, я щас
все.
подождіть.
розвернуся і піду, чесно.
Це ваше буде право, як ви скажете.
Це ваше право буде.
Ну, мужчини,
Олексій Іванович, подождіть. Якщо
Це ваше право буде.
або ми розбираємось питання, або ні.
можна, я буду один казати.
Так він піднімемося з бойню і зайдемо самі.
Подайте, подождіть, будь ласка, я вас...
Ну хто ж нас остановить?
Можна вас на хвилину?
Хто нас може остановити? Тебе остановить хто? Мене вже ні.
Ми незалежні СМІ. Ми займаємося екологією більше 5 років. 5 років ми звертаємося до всіх управлінь, там, департаментів і тому подобне. Ніхто бездіє. Друг на друга списують.
Перекидають вас, да, по кругу.
Перекидають. Вчора я був у Возного, все-таки ми порозмовляли, він пообіцяв, що він зараз всі департаменти продзвонить. Державну екологічну інспекцію, департамент територіального контролю, Буділов, потім Возний, КП «Плесо», який ми підпорядковані. Чому КП «Плесо» озера виділяють під застройку, засипають? Дуже багато питань. Саме страшне – завод «Радикал».
Дивіться, ви радикал, знаю про цей завод, і з вами повністю згоден.
Я був там неділю назад, 10 днів тому. Знаєте, що Возний сказав?
Ви вже писали якийсь лист чи на бумагу все це вже?
Я все в усних зверненнях роблю.
Надо підготувати документи. Усні звернення – це бла-бла-бла ні о чому. Чесно вам кажу. Підготуйте, дивіться. Там організація, наприклад, ви як журналіст, да, пишете там голові комісії екології, з екології, там,
Укртайм, це... Да. Це хто, Возному?
ні, це не важливо.
Це Пантелеєв?
Голова комісії, там, де депутати, комісія, там, де депутати сидять.
А.
Голові комісії, головою комісії по екології з БЮТа депутат, голова фракції БЮТа.
Це хто в нас там такі?
Зараз я вам скажу. Пишете прямо на комісію лист.
Та я йому одразу буду, дайте мені його, мене по батькові.
Що скажу. Просто у вас куча емоцій.
Та там всі люди, стоп, там різні організації.
Треба, дивіться, дивіться,
Там є ГО «Ренесанс», є ГО «Ветерани».
якщо ми хочемо вирішити питання, почати його вирішити, треба діяти офіційно, правильно.
Дивіться, я вам скажу чесно і відверто, поки ти не візьмеш телефон і не почнеш кричати, ніхто не виходить, ніхто нічого не робить. Приходимо нормально, доброго дня, яка процедура? Заходимо в прес-службу КМДА. Це вони нам кажуть, це вам не сюди, вам треба прес-службу...
Москаль Денис.
Щас.
Москаль Денис Денисович.
Як?
Москаль Денис Денисович. Це ж на сайті є, хлопці.
Москаль. Та мені не для сайту, я для пам'яті. Москаль Денис
От, диви. От. От.
Денисович. Денис Денисович. Все, я зараз десь я його бачив.
Денис Денисович. Пишеш, значить, лист від, як там, Ліга Закон, да, по-моєму?
Ні, Укртаймс – це нова редакція, це незалежне, це Ліга Інформ.
Ну, посвідчення видавали. Ліга Інформ.
Да, я журналіст з редакційним завданням.
Від будь-якої, неважливо, яке тобі більше сподобається, від чого ти там журналіст, пишеш. Голові постійної комісії з питань екології Київської. Це на сайті все це є, якби і формулювання. Пишеш.
Лист від кого?
Та ми сьогодні написали, воно лежить.
Журналіста.
Ми сьогодні писали, ГО «Ренесанс», і нас сьогодні в списки давали.
Журналіста, видання.
Нас не допустило.
Видання.
Нам ми сьогодні писали, у вас вони лежать в комп'ютері.
Де?
Зараз я вам принесу.
В мене точно.
Зараз одну хвилинку. А де Марсель? Де Марсель? Щас, зараз я лист. Чіпа, привіт. Привіт, брат. Зараз, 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 хвилинку. Де? Ти де? А де звернення, яке ми... Це звернення було чи ні?
Ні.
Доброго дня.
Ні, нету звернення.
Глеба.
Давайте так. Я зараз йду в зал, піднімаю питання щодо
Ветерани, спілка ветеранів, ГО «Ренесанс», ГО Бюро по боротьбі з екологічними злочинами і незалежні кореспонденти, які ведуть себе дуже чемно.
того ж. Є ручка у вас?
А?
Є ручка у вас.
Да, зараз даю.
Ручка є. І передайте меру, що, можливо, його підлеглі підставляють. До нього було звернення дуже відкрите і дуже правильне.
Так, давай, організація.
ГО Бюро по боротьбі з екологічними злочинами.
ГО ББЗ.
Не, з.
Бюро по боротьбі
Бюро.
Вони ж вас захотять.
з екологічними злочинами.
Так, і ми хочемо, щоб вас усіх там. Да. Щоб не було кому.
Понимаєте, якщо не доб'ють там, то тут свої собаки доб'ють.
Да, у мене скільки друзів, ну племяннички такі дітки, я говорю, дітки, не вертайтесь, в Германії там на розстрілі.
Дальше.
Укртаймс, періодичне видання.
Це не ГО вже.
Дома, ти додому.
Це не ГО, це періодичне, це я директор, це преса.
Отаке, блядь, суки, ти понімаєш, блядь.
ГО «Ренесанс», Віктор Глеба.
А що він один
ГО Ренесанс.
Да.
зробить, якщо він з старою матір'ю сидить у хаті? Прийдуть бики, заколять, заб'ють.
Так, давайте так.
І журналісти Ліга Інформ.
Хтось один має, блядь, від
Він
Давайте
всіх говорити.
сидів за ізнасилування, йому дали
я буду від цього говорити.
Давайте.
добро, він купив ствола і їздить там під
Номер телефона, да?
Прізвище, ім'я по батькові.
обухом на стрельбище, учиться стріляти.
Ні, номер телефона ми вже записали.
Слухай, в мене нема за що купити хліба. А в нього тьоща накрала, сидить бабло з такими грошима, ні одного дня нема робочого. Пенсію зробив більше, ніж у мене.
Василь Сергійович.
Це ж друг, блядь, ось рядом живе. Сміється з мене. Ти, дурачок, одробив 60 років стажу, в мене ні одного дня нема стажу, в мене 4 тисячі пенсія, а в тебе 3. Я що, в тюрмі сидів, чи я десь
Можеш газета
Ткаченко Тимур
на херовій роботі робив?
«Антикорупційний вісник».
знає, там, Кідонь ваш знає.
Газета «Антикорупційний вісник».
Дякую їм, військовій адміністрації, навіть дороги роблять, допомагають.
Да, кажіть.
Газета «Антикорупційний вісник».
Тимур, Тимур.
Да.
Ось я хочу до нього попасти, хочу пойти сказати: Тимур, ну він.
Серега, позвони, нехай спуститься. <laughs>
Заведи мене до нього, скажу: Тимур, возьми в команду. Ну я вже старий, 74 роки.
Але ж не можу нічого добити, ні з Кличками всякими, ні з Порошенками, ні з ким. От тільки
Ситуація проблемна дуже. У нас піднялось в Києві захворювання на перше, на онкологію дітей, алергія дуже сильно піднялася в рази, і сахарний діабет у дітей.
гепатит, онкологію.
І все це екологія.
А то знищили.
Ми написали, звернулися до Кличка, але, видно, йому бумагою до нього не дійшла наша. І тому він це списали, це все на Возного.
Так, хлопці, я зараз <clears throat> буду озвучувати історію щодо того, щоб вас вислухали.
Вони.
Я вам не обіцяю, що прямо зараз мер, бо що зараз бюджет треба прийняти, блядь, щоб місто існувало вообще в цьому році.
Даю слово, запустіть, щоб люди бачили, що відбувається. Якщо дасте слово, я вистачу.
Я не маю права з вас запускати чи не запускати, це не моє повноваження.
Дайте пресу. Бо я хочу з ними побалакати прес-центр.
Як тебе звати? Подожди, Володь? Ні, як тебе?
Як можна з ними заяву написати?
Саша, Олександр, да?
Да.
Олександр.
3 години тут ходимо.
Щоб вас, по-перше, коли буде проходити найближча комісія екології, вас запросили і вислухали. Голова комісії з питань екології. Відповідно, щоб департамент з питань екології також вас вислухав, начальник департаменту заслухав.
Возний.
Да.
Сашко, ти воєнний, ти депутат чи помощник там, да? Депутат же ти.
Дайте ми...
І ти український хлопець, і ти должен перед ким-то там уніжатися. Де ти живеш?
Я живу, дивіться, я живу не в Уганді, блядь, і не в Африці.
Да ви не перед ким не уніжається.
Є, блядь, закон і порядок, і процедура.
Які? Ну закони ж нас.
Це нас відрізняє від цих країн,
Так от, на
У нас же закони
ви розумієте?
жаль, от є закон України про охорону навколишнього природнього середовища, де є святий обов'язок державних органів влади, органів місцевого самоврядування дотримуватися екологічного
гнилые.
100%.
порядку. На жаль,
Якщо у вас є зафіксовані факти, де це порушується, я беру на себе, я ж вам кажу, я зараз можу просто міг піти он, як більшість депутатів, і, блядь, і
сотні.
Повтікали, да й ти можуть іти.
все. А не стояти з вами розбиратися.
Ми хотіли, щоб ви з нами поз'їздили по
Це він?
Дивіться, не поїдемо, бо я зараз, блядь, соберу речі і завтра уїжджаю в Покровськ,
сміттєзвалищам. Не зараз.
Денис Москаль, це він, да?
понімаєш?
А, все, він на зв'язку тоді.
Да, це він.
Все тоді що,
Денис Москаль?
Да.
Це голова комісії з питань екології.
чекаємо.
А якщо я зараз наберу, він спуститься, ми побалакаємо разом чи ні?
Так він же тільки що то йшов.
Я не знаю. Я ж не Денис Москаль і не його помічник.
Ви не бачите, він...
Це ви з ним спілкуєтесь.
Та я тут, я ж перший раз тут прийшов.
Його приймальня, ти сказав, де приймальня, підеш даєш.
Просто ми ходимо і ніхто нас не хоче слухати.
Я розумію, ну я ж беру
Ну все,
На
на
дай Бог,
депутатській в нього приймальня.
себе, щоб вас почули,
да.
2 хвилини дайте нам договорити,
Все, дай.
щоб вас вислухав департамент, щоб вас профільний.
будь ласка.
На комісію запросив.
Та нехай всі вислухають. Проблема в чому?
На комісію.
Що не один держслужбовець, не імпотенти оці, Офіс Генерального прокурора, екологічна прокуратура, да? Вони все знають. В Київській області що роблять? Викопують торф незаконно, продають. І замість торфа на глибину 6-7 метрів засипають, знаєте, що колеса, стекловату, пластик. Є відео, є всі знають. А потім, коли горить торф, наші дітки Києва нюхають цим.
Нюхають.
А це що? Воно з легень не виводиться, ви розумієте, в чому? І на цих місцях строять ЖК.
Засипається сміттям, резиною,
І у мене дитина, мою одну дитину в Росію вивезли, блядь, сміття київське, міста Києва, зняла з розшуку Інтерпол для росіян, щоб її прізвище змінити. І я борюся за старшу, тому що в неї алергія. Ми жили в комфортавні три роки, і вона отримала алергію за завода «Радикал». Я туди заліз на забор, там сміттєзвалище. Вони що як вони вивезли? Землею засипали всю ртуть. Палочку берете, копаєте, я покажу де. Ртуть шарики зверху лежать. Як таке можна?
Вася, дозволь.
Спочатку сам не повірив, поки з ними не поїздив.
Я хочу до цього доповнити, да?
А на Борщаговці, на Симиренка, там же ж немає екології ніякої, там же той цементний, як він, бетонний чи
От поки ви їздите туди на нуль, воюють там наші хлопці там.
Щоб я не був багатословний.
асфальтний завод.
Тут влада України знищує ваших же дітей.
Це внутрішні гниди.
Так що ви мені не їздите?
От я про що кажу.
Підніміть питання,
Піднімати питання.
Підняти питання потрібно.
заступіться за киян.
Хлопці, ну ми ж домовилися.
Воно возний йде. Возний, можна вас на хвилину? Возний пішов.
Нам важко піднятися, допоможіть нам піднятися питання і все.
Це по екології.
Так а я чим займаюсь, хлопці?
Ну, дякую
Дивіться,
Та ти подивись на нього, на
вам.
Ну, навіщо ви
це вчора.
того, він, блядь, він саме
мені 30 разів одне
Київська
як сміття лазить.
і те
область, подивіться.
Я представляю, він по екології, він ти.
Це отаке везде по Києву і по Київській області, дивіться.
Чмо ходить йому там, як поворозник по медицині.
Новий Петрів, Старі Петрівці.
Ну, це область вже.
Ні, ну я вам просто покажу, що відбувається.
А Васильків
Подождіть, Олексій Іванович. І все це впадає в Київське море, а потім в Дніпро йде. Зараз я покажу дещо. Ні, це фігня.
Ну, це люди, блядь.
Подождіть, ні, подождіть.
Поворозник сидить на іменинах.
А це вже цепна реакція.
Подождіть, ви подивіться далі. Я показую те, що я вже бачив. Церкву на сміттєзвалищі бачили колись?
є і таке.
На Дніпрі стоїть, в Голосіївському районі. А тепер дивіться далі.
Знищене дитинство. Що діти бачать, коли на цій
Яр, метрів 40 засипано сміття хімією. І вони отут гуляються.
Тобто, що це місцева влада не бачить, вона все бачить.
Біля дитячої площадки.
Так ні, це яр входить через 300 метрів в Київське море. Всі дощі, які капають, змиваються в Київське море.
Змиваються.
З Київського моря йде сюди.
Олександр, чого б таких патріотів не создати таку бригаду, щоб бригада приїхала, дали кому хочеш, чим прем'єру, чи меру, чи президенту, за такі вещі, як раніше ми робили, ти ж помниш, я
Воно все розлагається по шиям.
Ну, блядь, хлопці, в мене в підпорядкуванні 350 людей, за життя і здоров'я яких я відповідаю.
ж...
Мені їх кинуть нахуй.
Ні, молодці, ні, молодці,
Приїхати тут
Ні, ну,
молодці.
займатися. Ну,
Так от
Саш, ну дай Бог вам
блядь, ну давайте.
якраз вас...
возврата, ми вас ждемо.
Дивіться, стоп, стоп, стоп.
Ви мені поясніть, де тоді, блядь, межа?
Дивіться, секунду.
Хай депутати воюють, блядь.
Секунду, секунду.
Чи, блядь, чим займатися?
Ви робіть свою роботу, але не
Скажи мені, будь ласка,
Тут говориться
забувайте про людей.
де Андрій
про
Це
Іллєнко?
Я поки тут, бачите, я ж вас нахер не послав.
не до вас. Я вам лично дякую.
Ну,
Саша,
Дивіться, ми говоримо
Вам лично.
давайте я вже піду і почну
про відчуття
Ігор Мазур,
займатися тим, що ми говоримо.
відповідальності.
Ігор Мазур Тополя є живий, нема?
Ігор Мазур до мене часто на КСП батальйона приїжджає. Ми з ним спілкуємось.
Є він.
Ну, звісно, є. Ще поки
Слава Богу.
Вас
Андрій
є, як і я.
як військового, у вас повинно бути повишене відчуття
Білецький є. То ж мої друзі, блядь.
Дивіться, Київ.
справедливості. І
Мене звільнили за те, що я багато виявляв екологічних злочинів, я був інспектором з охорони довкілля. Це водоканал, труби, гівно зливає в Дніпро. Дивіться. Водоканал. Гроші куди виділялися?
І такого відео, це десь Деснянський район.
Приїжджайте живими, та будемо давати пізди їм, блядь.
Поліція, прокуратура, всі знають. Рік пройшов, як наше звернення, як була свалка, так і є.
Так а що поліція каже?
Нічого, вони з цього бабки получають. Ринок викидає сміття просто на Троєщині через дорогу від Троєщинського ринку.
Ну, що, блядь, подожди. Місцева влада не може за правоохоронні органи, блядь,
А тепер дивіться, дивіться, це
Чому
наказувати.
Дніпро, дивіться, дивіться Дніпро.
може? В законі...
Дніпро наш.
Сажать, заказувати, наказувати не може.
Ні, в законі України про місцеве самоврядування прописано.
Подивіться на Дніпро. Андрюха, подожди. Дніпро, оце все сміття, оце все церква на смітті построєна. Дивіться, де берегова лінія була. Дивіться, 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 он берегова лінія, бачите? Де бетонка була. І оце все сміття, яке в Дніпро зсипають, машинами приїжджають. Поліція знає, ніхто нічого не робить. Чому не може комісія з депутатів, ви, бля, візьміть, будьте першим, я, блядь, вас народ підтримує. Сядьте в машину, проїдьтесь, що це правда, блядь. Реально, пацани молодці, виявляють. Оболонський район, 40-90 гектарів сміття засипано просто в полі.
Давайте я вже піду.
Давайте, ми вас почекаємо.
Да, і що таке, дивіться, що таке за подвійні стандарти, коли Україна воює, захищає, і в цей самий момент всередині, да, все.
Андрюха, давай, дай, відпусти людину, відпусти людину, Андрюха, відпусти людину.
Ми можемо з вами зараз ще
Все найкраще.
Я вам, ні, я лічно йому дякую за те, що виділив свій час.
Олександр, давай, давай там гарно їм як їм.
Чекаємо.
Вася, подними Мэри, пожалуйста.
А, щас.
Мері підніми.
Чуєш, Василь, на, розпишися.
Василь Сергійович,
Да.
Василь.
я ж тоді ваше прізвище, ім'я зазначаю.
Да, будь ласка, без проблем.
Добре.
Я вам паспорт можу дати.
Депутат Дарницького району. Гончаров.
Там мені, я не знаю його.
Ви тільки браті.
Тут зараз головне, щоб вони всі, блядь, послухали те, що в Києві відбувається. Вони сидять в кабінетах, не хочуть цього бачити, як наших дітей труять.
Ні.
Не, якщо їх сьогодні не приймуть, то всім депутатам Київського совета, блядь, до одного місця все.
На, розпишись, чуєш?
Хлопці, ви обратіть внимание, які тут головорези, бандюги ходять.
Василь, іди сюди.
Вони не мають ніякого
Що?
Розпишись.
отношення ні до депутата, ні до чого.
Ну, тут прошу надати, тут.
Такі, блядь, суки ходять, підараси, як було, щоб мені було хоч 40. І, блядь, я тут бив би як козеня.
Розпис на це.
74 вже що буде через 5 місяців. Ти сам у мене чи ні?
Все.
Ні, просто мало до по очі трошки, да?
Зараз нас будуть долучати.
Так а що, чуєте, може напишіть, щоб це.